Сьогодні хочемо познайомити вас з книжкою Наталі Місюк «Паралельне життя безпритульних котів». Це видання показує, як багато людям ще треба зрозуміти про безпритульних тварин та величезний масштаб цієї проблеми. Вуличні котики і песики часто залишаються поза увагою, хоча насправді вони – джерело безумовного щастя для кожного, хто відкриє для них своє серце. Гармонійне співіснування тварин і людей – це той прояв цивілізованості та людяності, якого ми прагнемо. Отже, про що ця книга? Пані Джаміля значну частину свого життя мешкає у Львові. Вона опікується безпритульними котиками та щедро ділиться досвідом піклування про тварин, який отримала за час волонтерства. Чи знаєте ви, як доглядати за котиками або лікувати їх? І чому важливо ніколи не проходити повз чужу біду? Про все це і багато іншого головна героїня розповість читачам докладно, цікаво і чесно. Щира книжка про людей, які своєю щоденною працею змінюють світ на краще, і про те, що, піклуючись про інших, ми стаємо щасливішими. Книга призначена як для дітей, так і для дорослих. Дуже радимо прочитати її батькам разом з дітьми. Це чудове видання ви зможете знайти на книжкових полицях бібліотеки Гончара.